Всім привіт! Хотів би сьогодні розказати, як правильно, чи так можна сказати, як проходять технічний огляд в Польщі. Може, комусь буде цікава ця інформація, що для цього потреба, що для цього треба, як його пройти, на що звертають увагу і, ну, і в принципі, які є моменти, про чому можна його не пройти. І якби всі ці моменти хотів би сьогодні висвітлити і про це все вам розказати. Кожен автомобіль, який пересовується на територію Польщі, має приблизно такий документ. Так? Тут є вся інформація повністю про автомобіль. Значить, тут вказано його VIN-код, вказано, коли він випущений, перша реєстрація. Ну, відомо, що вказано його об'єм, потужність і тому прочее, подобне, маса всяка навантаження, без навантаження. І тут є одна така відмітка про технічний стан, коли він був пройдений, технічний огляд. Тобто раз на рік кожен автомобіль повинен пройти технічний огляд. І для цього є спеціальні, якби такі станція, по-польськи вона звучить станція контролю поязду, тобто технічна станція, де перевіряють технічний огляд автомобілів. І сьогоднішньому дні я трошки там проходив і трошки засняв, трошки розкажу вам так із свого досвіду. Маю декілька автомобілів, проходив вже не один раз і розкажу, на які моменти звертають увагу. Коли ми приїжджаємо проходити технічний огляд, спочатку ми йдемо до, як би можна так сказати, каси чи до, якби, до ресепшена, питаємо, чи вони нас сьогодні приймуть. І якщо вони кажуть, так, приймемо, ми станаємо в очередь і приблизно чекаємо. От недавно я проходив на днях, отака приблизно була очередь. І коли наступив мій час підходити туди, заїжджати, то перед тим, як я заїжджаю, вони списують і вносять в базу даних, значить, VIN-код автомобіля, потім його реєстраційний номер і потім вносять ще його пробіг. Скільки машина фактично має фактичного пробігу. Через то в Польщі як так скрутити пробіг сильно не вийде, тому що кожен рік воно вноситься в базу даних. Плюс ще, якщо поліція зупиняє на дорозі, то вона також вносить дані про пробіг автомобіля. Далі, коли ми заїжджаємо на технічний огляд, нас якби можуть перевірити, ну не на всіх, але зачасту перевіряють, чи є в нас вогнегасник, чи є в нас знак аварійної зупинки. Ну і часом ще треба декому показати, чи є в нас якби жилетка, яка на случай, якщо ми стали десь на трасі, то треба включити аварійку, виставити ту якби трикутничок той і вдіти жилетку, ходити. Тобто оце наліччя цього вони якби перевіряють. Не на всіх, звичайно, але часом можуть провірити. Паралельно, коли вписують всі номера наші, да, реєстраційні, всі остальні ці <clears throat> вносять до базу даних, він дивиться автомобіль іззовні. Іззовні то, що якби зверху автомобіля. По-перше, повинно бути чисте скло, не повинно бути ніяких тріщин. Люба тріщина, <clears throat> там, я не знаю, там 2 см, не 2 см, наскільки я питав у поляків, також, якщо є тріщина, ти вже не пройдеш, тому що це там, ну, небезпечно, там, якби, тому подобне. Тому їхати на технічний огляд з лопнувшим склом теж нема смисла, його треба просто замінити, ти не пройдеш 100%.
Далі перевіряють повністю, щоб в тебе все світилося, там всякі там стопи, аварійки, ближні, дальні, противотуманки і такі всякі діла. Якщо щось з цього не світиться, ну хіба що на габаріті якась там лампочка одна не світиться, то може там якби вже можуть очі закрити. А в загальному то треба якби на технічний огляд їхати з справними всіма лампочками, і навіть противотуманки передні, задні повинні обов'язково горіти. Ну і є які ще там сильно такі прямо аж доточні, то вони ще побризкають якби там цим дворники чи бризкають, чи роблять задній дворник обов'язково, щоб був. І, ну, обов'язково деякий ще сигнал. Попадав ще на одних таких, які навіть в мене в салоні кожен ремінь безпеки повністю весь перевірили. Ну, то був особий случай, туди я вже, звісно, більше не їздю, тому що там дуже сильно все перевіряють. І навіть перевіряли на номерному знакі, там є така голограма, номерочок, і то там перевіряв. Ну, це дуже сильно рідко, коли попадеш на таких, ми стараємося до таких не їздити. Так, <clears throat> але такі, якби, теж можна зустріти в Польщі. Ще одна вимога, яка також стосується огляду автомобіля, <clears throat> значить, на приборній панелі не повинно бути горіти в нас check engine. Не повинно горіти в нас подушка безпеки, <clears throat> не повинно горіти в нас ключик, типу там сервіс, тому прочее і подобне. Тому що коли списують вони якби пробіг автомобіля, на це звертають увагу. Якщо в тебе там горить АБС, подушка, там і check engine, там ще придачу до цього всього додається ключик, то, звісно, ти технічний огляд не пройдеш, тому що в тебе автомобіль несправний, він вже сигналізує, якби через то стараються, коли йдуть на технічний огляд, то хоча б, допустим, якщо автомобіль бензиновий, часто вискакують ті, якби, ну, по цьому, по лямбда-зондах. Ну, я думаю, власники бензинових знають, що вічний той check engine, бо там якась лямбда-зонд, щось там бачить, не бачить, то стараються його удалити і потім поїхав на технічний огляд. Етап вже перевірений і все добре, ми маємо. Далі нас допускають до такого якби моменту, що там такі є два ролики. І передніми колесами туди просто в'їжджаєш, він розганяє наші колеса там до якоїсь определеної частоти, є монітори, комп'ютери, вони сразу показують, і потім він каже: "Тормози". І ти гальмуєш, і він по приборах бачить, як твоє переднє праве і переднє ліве колесо, як воно гальмує. Так? Ну і в принципі там сразу видно, що воно або зелене, або червоне. Да? Якщо там, допустимо, якесь колесо не тормозе, то, звісно, ти вже не пройдеш технічний огляд, це вже буде причина, щоб тебе не пропустити. Після того, коли провірив він передню ось, заїжджаєш задньою вісю, точно так само він теж розганяє, потім каже: "Затисни цей гальма, так? Ножні. Після того, коли ножні перевірив, потім ще знов розганяє і знов каже: "Затягни ручник". І так само фактично дивиться. Тобто, якщо у вас щось десь не тормозить, або спереді, або ззаді, або не тормозить ручник, відповідно вам технічний огляд ніхто не підпише і ви його не пройдете.
Після того, коли вони перевірили вже всі наші гальма, чи автомобіль справний з гальмівною системою, наступне вони перевіряють амортизатори. Чи справні у нас амортизатори. Так, і ми заїжджаємо на спеціальні теж такі площадочки, де вони просто беруть колесо і починають його сильно отак тріпати, получається, тим колесом вверх-вниз, і він там теж дивиться, чи твій амортизатор він правильно робить, чи неправильно, чи то колесо скачує як футбольний м'яч, теж сразу перевіряють. Якщо в тебе амортизатори там нема, нормально вони не держать, то сразу буде видно і тобі сразу скажуть, що ти якби не проходиш, тому що в тебе несправні амортизатори, тобі треба їх замінити. Після цього, після цієї площадочки такої, заїжджаєш на ще одну площадочку, і передні колеса, він каже, затисни тормоза, ти зажимаєш їх, і він починає їх, такі дві площини, які просто роз'їжджаються так, так, потім так, так. Тобто в цей момент він перевіряє, чи справні в тебе шарові, чи немає якихось там відповідно зазорів шарових, чи справні в тебе салінблоки на рычагах, чи в тебе нема, виходить, вільного ходу, щоб ти спереду, якби щось там в тебе було несправно. Це він перевіряє. І наступне, що він робить, це теж, коли він якби він це спускається в яму, бо там є теж через весь цей канал, да, тобто яма є. Він це спускається в яму і заодно ліхтариком повністю проходить, перевіряє якби стан твого автомобіля знизу. Що перевіряє він знизу? Знизу він перевіряє, звичайно ж, перше, можна сказати, саме перше, на що вони дивляться і звертають увагу, це чи нема, чи в тебе сухий мотор і чи в тебе ніде не тече масло. Якщо в тебе сильно тече масло і висять капки, прямо що вони десь там будуть капати, ну то це 100%, що ти вже не пройдеш. Тобі напишуть, що в тебе негативний якби технічний огляд, тому що в тебе тече масло. Тобі треба буде це усунути. Друге, на що звертають увагу, на пороги, чи цілі пороги. Теж це немаловажно. Якщо пороги не цілі, якщо можна вставити туди там пальця або десь хоча б якась одна дірка є, і навіть є такі місця, то теж не пройдеш. Арки точно так само, якби все це дніще, якщо дніще теж диряве, теж не пройдеш. Допустим, якісь бувають ще такі були у мене теж на моїй машині передня балка. Зараз ви, в принципі, можете бачити її теж, вона вся була кородована. То один рік він мені підписав, наступний сказав, якщо ще раз так приїдеш, то вже якби я тобі не підпишу. І за рік вона ще стала більше діри, я просто її замінив. Також звертаю сильну увагу на те, щоб гальмівні трубки були не ржаві. Якщо гальмівні трубки ржаві, це теж може бути. Ну, хоча як де, хтось якби може там трохи закрити очі, але в основному на це також звертають увагу. Якщо гальмівні трубки є ржаві, то це якби є теж небезпечно, тому що вона проржавіла, скоро вже вона просто в очередний момент колись десь лопне, і ти можеш просто не загальмувати. Або, допустим, ті шланги тормозні теж полопані, якщо сильно. Наступне ще на що він звертає увагу, коли ходить під низом автомобіля, на стан покришок. Так? По-перше, покришки не повинні мати якихось там таких, можна сказати, тріщин. Так?
Якихось відслоювань протектора. Я вже не говорю про те, що їхати з лисими колесами на технічний огляд теж смисла нема взагалі. Тому що тобі сразу скажуть, що ти не проходиш, бо в тебе там що покришки якби вже лисі, ти якби, ну, або з'їдений протектор на одну сторону, якщо проволока стерчить, то це все однозначно ти не проходиш. Ну і потім ще вихлопна система теж дивиться, якщо там глушитель в тебе прогораний, машина гарчить, теж машина несправна, машина технічно повинна бути справна, щоб пройти. Коли машина повністю вже перевірена знизу, він виходить з ями і тоді каже тобі: ще проїжджай вперед, ти їдеш вперед, <clears throat> там вже де немає ями. І в нього там є такий спеціальний апаратик, <clears throat> він якраз знаходиться на висоті фар. І він під'їжджає ним до одної фари і міряє, наскільки твоя фара світить правильно по висоті. Якщо вона сильно світить далеко, тобто буде когось сліпити, на ближньому світлі провіряє, то він достає шестигранничок, відкриваєш капот, і він тобі починає крутити. Ну, звісно, не всі, але я так дуже часто попадав, що все-таки регулюють. Часто дехто може там і не робить цього, але мені три рази то регулювали. Самі вони опускали, виходить, щоб ти не сліпив. І що ще <clears throat> можу теж до фар причепитися, що якщо в тебе сильно помутнівші фари, то, <clears throat> ну, мені давали рекомендацію, треба там зашліфувати їх, відполірувати, щоб вони були якби так. Але в даному случаї то <clears throat> підписав мені. Але отакі от моменти. І після цього це вже на цьому, можна сказати, це вже завершаючий етап. Якщо там є якісь зауваження, то він тобі каже, що є зауваження, <clears throat> і ти маєш опять вернутися в ресепшн, можна сказати, тому що ти лишаєш там опять цей свій технічний паспорт, <clears throat> паспорт на документи на автомобіль. І ти вертаєшся вже до цього бюро, так по їхньому бюро. І там тобі вже, якщо ти пройшов, то тобі ставлять штамп, коли ти пройшов, і що в тебе дата наступного технічного якби перевірки там через рік на рік. А якщо не пройшов, то тобі просто видруковують такий, якби теж на А4 листок, і там пишуть, що стан, якби перевірка технічного стану, вона негативна, і там пишуть, чому негативна, там, раз, там, да, допустим, треба поміняти якби шини на колесах, да, або там полопане стекло, або якби там багато тече масло, там, чи тормозні трубки, там, ну, всі ці моменти, які я вам в принципі озвучував. І тобі дається 7 днів на те, щоб це <clears throat> усунути. Чому 7 днів? Ну, можеш там і більше усувати. Просто коли приїжджаєш на технічний огляд, це <clears throat> не безплатна процедура, за неї платиш 100 злотих. І якщо ти встигнеш за цих 7 днів усунути <clears throat> всі оці, які там знайшли недоліки по твоєму автомобілі, і приїдеш в терміні цих 7 днів, вони перевірять, ти в самому насправді їх усунув, то другий раз ти вже не платиш. А якщо приїдеш вже пізніше, ніж 7 днів, то ти просто приїжджаєш і знов платиш 100 злотих, знов стаєш в очередь, знов проїжджаєш і тебе перевіряють. Але перевіряють уже тільки тих три моменти, які вказані в той видруковці, так, в тому листі. І в базу даних про автомобіль вноситься, що ти не пройшов технічний огляд, в тебе він негативний.
Якщо ти будеш їхати по вулиці, так, і там за тобою, допустимо, будуть їхати поліцаї, так, і вони просто, <clears throat> коли їздять за машинами, вони просто бачать же ж твій номер реєстраційний. Вони в базу свою вписують твій номер, і їм зразу стає видно, що ти їздиш без технічного огляду. Звичайно ж, тебе зупинять, ну і дадуть штраф приблизно там 500 злотих, так, це чуть більше, ніж 150, 100, 100, 120 доларів приблизно там. Ну, таке. О. Якби їздити без технічного огляду, це якби, ну так, деякі, звісно, так і їздять, але стараються всі його зробити. Далі такий ще делікатний, можна сказати, вопрос. <clears throat> Знаю, що зараз в коментарях хтось напише, чи можна купити технічний огляд. Так, я вам так скажу, якби більшість поляків, десь так 90% стараються <clears throat> їздити і купувати не старі автомобілі. Добре, відповім на це питання, чи можна так. Ну, може, десь там хтось якось і проходив, хтось по знайомству, десь в когось є приятель, який там він робить, і десь він там може очі закрити, але в більшості стараються якби просто <clears throat> машини в технічному стані тримати справному і в загальному стараються в основному проходити. Я б сказав би, що 90% повністю проходить його нормально, тому що у них нормальні автомобілі. Тому що тут содержати якби автомобіль старий і якийсь там, знаєте, поломаний, то тільки во вред собі, тому що постійно їздити, ремонтуватися, там дуже великі йдуть суми. Да, хто не вміє сам ремонтувати і свої автомобілі, то просто йдуть величезні суми. Допустим, я працюю на СТО, і година моєї роботи на СТО для клієнта вона обходиться приблизно десь 180-170 злотих. <clears throat> Тобто клієнт повинен заплатити, якщо я одну годину ремонтував його автомобіль. Через то вони стараються купляти щось таке, щоб воно менше ламалось. Відповідно, воно новіше, багато хто беруть кредит і <clears throat> стараються, воно менше ламається. І відповідно, воно, якщо справне і нове, то воно і так проходить технічний огляд дуже легко. Що стосується ще одне таке питання: чи <clears throat> міряють викиди, чи міряють якби СО2, можна сказати. В Польщі не міряють. <clears throat> Знаю, що може там щось вроді би в Германії. Ну, до кінця не знаю, чесно, в Германії може вроді міряють, а може і ні, чесно не скажу. В Польщі вони не міряють, чи які в тебе викиди, чи в тебе нормальні, чи ти соответствуєш тим нормам, чи не соответствуєш. Але в той момент, коли він спускається під машину і йде дивитися, він просто дивиться, щоб твій каталізатор, на ньому не було зварного шва. Якщо в тебе є типу, вирізаний лючок і там воно заварено, то, звісно, видно, що в тебе нема якби там уже цього всього каталізатора, можна так сказати, і ти не пройдеш технічний огляд. Тоже і за то, ну, це може бути одна із причин, того, що в тебе вирізаний каталізатор, ти якби автомобіль вже не відповідає таким якби технічним якимось вимогам. Ну і на цьому відео закінчується. Якщо у вас є якісь там запитання, можете написати в коментарях. Ну а в загальному то так проходять техосмотр і така інформація, таке відео. Всім дякую за перегляд. Якщо подобається, ставимо що лайки, пишемо свої коментарі.